Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як треба навесні ставити вощину. Нібито там нічого немає складного, але є нюанси. Отже, друзі, буде цікаво, не перемикаємось. Отже, друзі, зараз квітень місяць, пройшло весняне нарощування бджоли, і ми з вами зараз маємо змогу розширити свої гнізда. Деякі пасічники розширюють сушиною, деякі пасічники розширюють вощиною. Я рахую, що той і той спосіб має право на життя, бо це залежить від сили сім'ї, це залежить від погоди, чим розширювати, чи маломедними рамками, чи вощиною. І у кожного способу є свої плюси, є свої мінуси. Як я і сказав раніше, сьогодні поговоримо про розширення саме вощини. Отже, друзі, перед тим, як підставити вощину, звісно, що треба ці рамки з вощиною мати. І ми розпочнемо з вами з вибору вощини. Для того, щоб диверсифікувати ризики. Я вважаю, що вощину треба придбати як мінімум від двох виробників. Я користуюся вощиною Bee World, наприклад, як ось ця. Це пов'язано з тим, що він виробляє широкий спектр вощини, це і максимум, і полумаксимум, і трутньова, і магазинна, і яка ти хочеш. І другий виробник вощини, яким я користуюся, це Юрій Степанов, бо він є член спілки пасічників Миколаївської області. Мені дуже зручно відвести віск на його виробництво і забрати вощину, вироблену зі свого воску. Наващую рамки я до верхнього бруска. Зараз ви можете бачити стандартну рамку, яку я використовую. Вона не є нова. У мене дуже мало нових рамок, бо у мене є дуже великий запас вживаних рамок. Я їх періодично вибраковую, підтягую дріт та посилюю кути стільника шляхом постріла з пневмостеплера. Постановка вощини навесні переслідує декілька цілей. Перша ціль – це розширення бджолиного гнізда, для того, щоб матка більше червила. Бджолина сім'я зараз збільшується в розмірах, і для цього треба мати об'єм. Друга причина – це відбудова нових стільників. Через те, що я багато стільників вибраковую в осінній період. І третя причина – це протироєвий захід, для того, щоб бджола була зайнята справою і у неї менше було роєвих настроїв. Зараз на прикладі двох сімей я покажу, як я підставляю вощину, бо це пов'язано з тим, що сім'ї зараз різної сили. Я вам підставлю на середню сім'ю і поставлю на слабку сім'ю. Спосіб поставки вощини там буде відрізнятися. Отже, друзі, зараз я вам покажу, як я ставлю вощину в сім'ю середньої сили. Скоріш за все, буде цікаво не як я ставлю, а куди, саме в яке місце.
Що ми можемо тут зараз бачити? Ми з вами можемо бачити 5 рамок бджоли і 2 за заставною дошкою. По бокам є теж заставні дошки. Отже, я розбирати не буду, але повірте мені, що тут 4 рамки з розплодом, а ці крайні вони теж можуть бути з розплодом, але можуть бути і медово-пергові. Мене цікавить оця рамка. Я коли розберу гніздо, в залежності від того, що буде знаходитися на цій крайній рамці, я і буду вирішувати, в яке місце ставити вощину. Виймаємо крайню рамку і дивимося, що ми на неї можемо побачити. Ми бачимо на неї мед, тобто не мед, а нектар з пергою. Тобто тут розплода немає. Далі, друзі, буде йти гніздо з закритим та відкритим розплодом. Тут я бачу одноденну лічинку. І отже, друзі, розпочнемо розмову, куди саме вулик ставить вощину навесні. Бажано її ставити до відкритого розплоду. Але відкритий розплод може бути всередині гнізда. В цей час навесні не можна розривати гніздо. Вощину треба ставити з краю. Тобто, оця от крайня рамка з розплодом, і ось тут от я поставлю вощину. Одну рамку ставимо сюди. Потім я ставлю кормову рамку, яка була, і за кормовою ставлю другу вощину. Все, розширення вощини закінчено, незважаючи на те, що тут багато вільного місця, але обставини такі, що я в цей вулик можу скоро не заглянути, і нехай воно буде наставлено заздалегідь, ніж потім не вистачить вощини. Тут, друзі, ми з вами можемо бачити сім'ю більшої сили. Вона сиділа на 7 рамках, стояла дві заставни і одна була рамка за заставну. Я зробив наступні дії. Одну рамку з краю, справа та зліва я посунув до краю вулика і туди поставив вощину, тобто друга з краю. Таким же самим чином я зробив з другого боку. Для чого це я зробив по іншому варіанту? Відповідь в тому, що зараз вже квітує ріпак і вже почалися роєві настрої, Постановка вощини таким чином розвантажує гніздо, тобто весь розплід на 6 рамках він виходить в центрі, по краям дві вощини, і далі йдуть кормові медово-пергові рамки. Таким чином гніздо розвантажується і на якийсь час це допоможе втримати ройовий стан. Зараз я закрою той вулик і будемо підсумовувати. Отже, друзі, підсумок. В питанні постановки вощини для успіху треба дотриматись декілька принципів. Перший – це виробник вощини. Вощину від доброго виробника бджоли будуть тягнути в будь-якому випадку. Вони не будуть робити дирки, матка там буде охоче червити, тобто вощина буде виконувати свою функцію. Другий принцип полягає в тому, що вощина повинна бути підставлена вчасно. Деякі пасічники орієнтуються на квітування садів. Я орієнтуюся по побілці. Коли за заставною дошкою на рамці бджола починає підвисати, і тим більше, що по рамкам почалася побілка, треба підставляти вощину. Третій принцип – це місце постановки вощини. Вощину треба ставити з краю гнізда поряд з розплодом. Неважливо, це відкритий розплод чи закритий. Розрізати гніздо навесні вощиною категорично заборонено. І четвертий принцип – повинен бути підтримуючий взяток. Якщо ви хочете, щоб ваша вощина була відбудована, але взятка підтримуючого немає, треба давати цукровий сироп. Ось ці чотири принципи постановки вощини вам забезпечать вдалий результат, що вощина буде відбудована, що вона буде не погризена і що вона буде засіяна маткою, і там виховується добрий якісний розплод. Друзі, кому було корисно, ставте лайк. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.